Це друга частина нашого візиту по городах. До сіна подивилися, забула й телефон вийняти з сумки. Ну, сіно таке, як у сінник, то можна завтра й звозити, якщо не намочить. Там воно ще дойде.
Дивись, сидить, покажи.
Ай, це наш ячмінь.
Бачиш, сидить ось.
Вон диви. Ну, небагато, а по-сусідськи пшениця, отам у березі дуже багато.
Небагато, ну.
Тут також он чорніє. І он є. Он.
Так це пшениця людини, в якої є чим обробити, є трактор, є оприскувач, і вона в них сидить, оце жук той.
І мітли ось які ростуть, подивись.
А ми посіяли, у нас немає чим обробити, ми й обробляти не будемо, і просити навіть не будемо. Що буде?
Нам солома, щоб без хімії була, бо її овечки їстимуть.
Яке вже зерно буде, таке й буде.
Ну, сидить он, ну не так, як отам на пшениці, там і як на житу.
І як на житі в нас.
Он там проїжджали, бачили, що сидить на пшениці, прям як ото в нас на житі. Колір уже міняє, дивися, він вже наливається. Донизу вже хилить колоски, повертаються. Тож так рівно стояв, а це вже донизу. А то, мабуть, кущ хрону ото викинув бадилля, чи ні?
Да, навірно.
Бо тут же ж десь був кущ хрону посередині. Ну, як посередині? Та нагору добре, я думала, щось посередині.
Ні, ото він і є, навірно.
Ото він і є. Цикорій ще не цвіте. В тому році, дивлюся, вже лілії квітли по фотографіях, а в цьому році ще.
В тому році у червні місяці бойлер у ванній кімнаті був виключений, а наливали у літньому душі, вибачаюсь, бачок і милися усі вже поголовно на дворі, червень місяць. А цьогоріч ні-ні.
Угу.
Дуже холодно, вода не нагрів.
Цикорій. Ось диви, навірно, цвів перший раз уже Петрові батоги, ось квіточка вже зів'яла. Також ще не квітне.
Ні, то не хрін.
То не хрін, то молочай.
То молочай посеред городу.
Хрін, значить, ячмінь забив. А трохи ось поваляло було від дощу, покрутило, чи від вітру. Ой, який він тут густий, мені так кажеться, ага?
Угу.
Густий.
Ну, сіяний руками, не сівалкою.
Берізка он трохи повплітала, оце буде зелена солома.
Норма висіву на око. Як рука взяла, так і кинула.
Довгий город. Здоровий.
26 соток тут.
26 соток. А тут ось іду, он там да сям один. Ну, нема такого напливу, як Там на пшеницях бачили в людей. Ой, де конця краю нема.
Є трошки місцями покрутило, бачите.
Ага, покрутило.
Вітер, воно дощі з усякими вітрами, буря і покрутило трохи.
Мокре було.
А тоді, може, ще де трава ця берізка повплітала.
Ну, в тому році змолотили.
Знаєте, за все переживати люди голови не вистачає.
Також було таке саме. Угу.
Як буде, так і буде.
Так і буде. Знаєте, що обідно? Дивлюся он на два дерева. Шовковиця. Цього року й не пробувала.
Ага.
А колись давно ще в школу ходила і мені кардіолог казала, якщо не хочеш залетіти у больницю, то як тільки підходить сезон шовковиці, жри її вітрами.
Да.
Їж, скільки в тебе влазить тієї шовковиці. Серце скаже дякую. А цьогоріч немає.
Померзло.
Померзла, нема ніде шовковиці. Вся повимерзала. Добре, хоч поотходило дерево, хоч листя. Мо на наступний рік буде. Ну, сіно отак прошльопали, заїхали, подивились і поїхали. Ми такі під враженням від картоплі.
Все буде добре, люди добрі, все буде в Україні.
Ну, їдемо тепер на ще одну кукурудзу, цілий город і люцерка.
Нам би тільки миру дочекатися, перемоги. Нам би трошки ще продержатися. А нагодувати ми зможемо всіх. Робочі люди, хто працює, придбає і для себе,
Якщо не забули посіяти, то вродить щось.
і для сусіда. Ви знаєте, у мене раніше були такі бабусі старі, ще дітки маленькі були. От коли ріжу дома порося, я завжди з ними ділилася і кусочок м'яса, і кусочок сала. І таке, що, ну я знаю, що ми його не поїмо. Була у мене така баба Ольга. Кажу, бабу Ольго, заберете? Або, Надю, да чого ж я не заберу? А ось 3 дні ховали те, що придбали у сараї, у морозильну камеру. Кажу, Боже, Боже, дожилися ні з ким і поділитися. Бо сусіди тепер до сусідів не ходять, не балакають і не діляться нічим, не так, як раніше було. Нам, я ж кажу, тільки нашим політикам і не тільки нашим. Ума в голову, якби Бог дав розуму. А народ працьовитий придбає все, що треба і що захоче.
Аби народу не заважали, то народ наш ого-го.
Так що ячменем теж задоволені.
Жовтіє.
Поїдемо он спереді, отам, ось в тих кущах, де доця показує пальчиком, там наша стара хата. Раніше, коли ми там жили, були там кущі, ну хату було видно, ми пропилювали, про все.
Колодязь було видно.
Небагато тут, 5 хвилин пішки. Ось одна корівка з нашої старої очереді. І то це вже не вона, це вже хазяї нову придбали. А з тієї вулиці, де ми раніше жили і де раніше була очередь, знаєте, люди дивишся, аж сльози давлять, що подоживалися, нема в селі корів і коней нема. Уже не побачиш ні кобили з лошадком, ні корови з телятком.
О, точно. Я вже дуже давно бачила лошадку.
Уже не побачиш кобили з лошадком. Уже по інтернету, як дивишся, там десь коротке відео попадеться, учора попалося кобила із лошам. Так, ви знаєте, ну аж весело на душі. А з другої сторони сумно, бо по селах уже воно вимира, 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 вже немає.
Сили й роботи треба дуже багато до корови.
Уже перейшли на маленькі тракторці, на все, а немає. Ні в колгоспі коней немає, ні в людей.
А раніше і картоплю рядки наралить конем, посадили руками, загорнуть конем, заволочить конем, викопать конем, перевести конем, заволочить конем.
У цього хазяїна, що ця корівка, є і конячка. Да ще тут на нашій вулиці, на старій нашій вулиці, у нашого дядька Василя кінь є, брат нашого батька. У нього ще кінь є. А так немає. Ніде вже нічого не побачиш. Вимирає вже, уже далі нікуди вимирати, як вимерло село.
Отак. Угу. І це ж не тому, що люди там не хочуть держати, чи не хочуть держати, бо немає
Нема вигоди, люди добрі.
вигоди. Нема.
Зерно дороге, сіно придбати теж треба. Це хтось говорив, ой, я пасу очереді, відпочиваю.
Адський труд.
Не дуже, люди, відпочинеш. Не дуже, да ще як велика очередь, да нема пасовня.
І пасли як отут. Ми отут пасли раніше. Куди ж ти відпочинеш, як вона і так і норовить у город?
Да. Тут наша очередь майже завжди паслася.
Угу.
Тільки городи то були трошки вище, бо це ж уже пов'їжджали з городами, а були трошки вище. І тут завжди випасали. Коло коровки теж треба попрацювати. Я працювала 38 років, а тепер здоров'я сказало досить. І здоров'я, і ціни на молоко, і очереді немає. В общем, склалося все.
Прив'язати її ніде.
Да. За городом у нас там ніде, сюди під двір ми не виведемо. В общем, склалося все в одну кучку і все. Ну, тим не більше без молока ми не живемо. Є і молоко, є і сир кисломолочний купляємо в одних людей. Все дуже чисте, смачне, ну, не своє. Як, не так сказати, як на широку ногу. Ось сироватка, ось свиням вилив, ось будете їсти сир. Ні, не їстимете, в морозилку сховала. Коли треба, з морозилки ось витягла, і вареників наварила, і пиріжків напекла.
Ну і не голодуємо.
Ні, я не кажу, що ми голодуємо. Просто ніхто не думав, що з такого господарства я доживусь до пустого сараю. До пустого сараю. Щоб була якась вигода, треба держати хоч 10-15 голов свиней, а на це вже в нас немає здоров'я.
Що, не вставати не до гусей, не по воду вранці, то спортивні танці, все.
Кожен вечір то хокей, то спортивні танці. Оце так, люди добрі.
Їдемо далі.
<laughs> Тепер Надька живе. Оце я так дожилась. Якби можна відкрити віконце хоча б на 10 років назад і вас упустити у те віконце чи в ті двері і показати, яке господарство тримала моя сім'я. Я не кажу, що я сама. Тримала моя сім'я. І на цьому дворі, на новому, а на старому то взагалі по 70 штук утят було, по 50 бройлерів, по 50 гусей у нас було, прості курі, свиней було по 5, по 6 свиноматок. Наш тато поїхав, їдуть вівцям косить трактором. А зайшла на нуль. На нуль. Одні вівці і курі у дворі.
Бо ще б трохи і не те, що нагнута б ходила зі спиною, а навкарачках може.
Бо вам аби доця показала, як я ходжу в дворі, у мене голова вже торкається донизу, вже плечі вже в мене склалися, вже не хватає.
Угу. Немає, значить немає.
Ви скажете, у вас же молоді діти у дворі. Не хочу. Не хочу, щоб діти виросли в такі кабалі, як виросла я в господарстві. Наташа каже, а що ми тримали господарство і грошей не було. Кажу, доцю, ну чого ж їх не було? У 90-х роках, коли люди жалуються, що в містах не платили грошей, у селах теж люди добрі не платили. Я на свинарні поралася, він на тракторі працював, день у день на тракторі. І грошей ніхто нам не давав.
Дідів, бабів, щоб нас нянчили, не було.
Я в контору не їздила, а як треба чого, він їздив у контору, у бухгалтерію, щоб випросити якусь копійку, бо зарплати щомісячно ніхто не давав. А моя напарниця, свинарка, вже людина доросліша за мене і вже із великим стажем, хай я там працювала 5-6 років, що я, соплячка, могла просити у голови колгоспу. А вона уранці попорається на свинарні, передінеться в чисте і поїде в контору. Приїде в контору, а на другий день мені чи на обідню поранку сходимось, вона розповідає сльозами на очах. Приїхала Надю в контору, і бухгалтерша каже, а я сказала, грошей не було і не буде, чого ви сюди їздите, за чим ви сюди їздите? Або заходиш у кабінет до голови колгоспу, ще не вспів ногу через поріг переставити і привітатися. А він каже, грошей немає й не буде, можу щось виписати. А що люди добрі виписати? Зерна, це він раз мені випише, а поросят виписати, так а чим мені їх годувати? Мені ж їх треба чимось годувати.
Тому тримали вдома господарство. І свиноматки, і все.
Дуже велике.
Були гроші, і утят возили наріжеш, і гусей. Індиків у мене було по 100 з лишнім штук. У мене 8 індичок було і 2 індики на семено оставляла. По 100 з лишнім штук у мене індички вилупляли індичок. Я ж не брешу, ось доця хай скаже. Вона ж уже...
Угу. А вони випустиш уже такі чималі. І звідти, і йдуть оце по цьому ліску, бо це ж лісок ще з тих часів. І йдуть оце ось, можемо перейняти аж отут. Як зараз пам'ятаю, паслися і так ішли, йшли по паски.
Берегами паслися. Поріжеш на м'ясо ту птицю, одвезеш у Конотоп на оптовий, оддаси, розвернувся, а на ті гроші вже ямка є.
Уже ж треба щось купити.
Уже треба дірочка. То діткам трусики, то діткам носочки, то діткам те.
То в школу, то 1 вересня.
Їдеш у город, їдеш у місто, дітки, а що вам купить? Снікерс і Марс. Воно ж не знало, що воно стоїть 5 гривень, 3 гривні, а вони ж то йдуть з тієї кучки. А завжди дітям купляли, а то нам хтось колись писав: ой, у вас діти нічого не наїдались. Ні, мої діти все їли.
Ми їли все.
Свиней тримали, повеземо поросят продамо. Це ж не те, що
Із гостинців, із солодощів ми їли все абсолютно.
це ж не те, що оці гроші були за один раз. Це все протягом сезону, протягом року. Сьогодні гусей продав, перевів гроші. Пройшло якийсь час, утят повіз, продав, теж кудись гроші ділися. Про себе і про чоловіка я ніколи не думала, що нам треба зуби повставляти, нам треба оте. В мене на першому плані були діти. Дітям, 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 щоб діти не страдали і не мали такого ущербу між своїми однолітками, як мала я. Тому я все вкладала в своїх дітей.
Ми ні в чому не мали відмови.
І я не жалкую, я це просто так розказую вам, що як було воно у нас. Свині повиростали, зарізали, цілий день коло них лазиш, ночі одвезли, бо це ж зараз перекупи їздять, а тоді перекупів не було. Чоловікова сестра в Конотопі договориться в якогось м'ясника на базарі. У нас ще машини не було. Приїдуть своєю машиною ночі, заберуть те м'ясо, одвезуть, там здадуть, появилась копієчка. Теж кудись пішло. То сарай строїли, то погреб строїли, то кухоньку всяку таку другу построїли. От так, люди добрі, хатка хлівець і жизні кінець.
Кінець. Точно.
Вибачайте за мої емоції, залишайтеся живі, здорові і всім вам мирного неба.
Город сіна. Там трохи ячмінь, чи не пам'ятаю що. І люцерка. Люцерка сохне, підсихає непогано. Ну, і ще овес. Їхатимемо назад, покажемо ще овес. І ще город нашої кукурузи. Дуже гарна кукурузка. Відносно чиста, висока. Це та, що ми пололи. Ось так. Все, ревізією довольні.
Давно вже й цвітуть ці сокирки. Ну і ось наш. А що, накрапа?
Да.
Накрапав вже.
А подивися, он яка хмара.
Ага. Ой, яке. Овес наш. Сохне, сохне. Ну, досохне. У нас є досвід: цілий місяць жито сохло і висохло, і поїли благополучно його. Ну, не ми, а тварини наші.
Головне, що воно не поцвіло, воно перевертається і воно не поцвіло взагалі.
І воно перевертається.
Воно так, як узять у жменю, наче й сухе. Я чоловіку ось казала, кажу, давай забирати. Ні, ще трошки сирувати. А так би розкидали в сіннику і все.
А одалі он дивиться, що воно, мабуть, від кореня відходить, що мишійка таке буде ще.
Ага.
Ну, оце такі здобутки наші на 25 червня. Що виросло, те й наше.
Вівці будуть задоволені.
Угу.
Трохи сіна вже в сіннику є, оце звозимо, ще люцерна, ще якась буде солома яшна, і люцерна ще раз одросте до осені, викосимо по чуть-чуть. Якийсь бурячок уродить з осені буде гарбузик.
Гарбуз.
Будемо жити, люди добрі.
Кажи пока. Підемо далі. Кажи до побачення. Бось, ти хороший котик? Підемо додому? Бось, підемо додому? <laughs> Все. Ой, ну, полеж, полеж. Дякую, що дивилися.